Вітаю, шановні глядачі на моєму каналі і на каналі Прогноз. Сьогодні в нас в гостях неймовірна Софія Чинелер, майстер. Вітаю, Софія! Вітаю, Люба, і вітаю наших глядачів. Софія. Ти знаєш, ходять такі чутки, що дружба Трампа і маска це дуже така кармічна історія і весь світ жахнеться, зокрема, і Україна може теж постраждати від е, цих двох людей. Я знаю, що ти досліджувала історію Трампа і історію Маска і їхні попередні втілення. Скажи, будь ласка, чи дійсно нам стоїть е, боятися ось цих людей? Ну, взагалі, нам не варто боятися нікого і нічого. Е, бо це, скажімо, будуть більше їхні внутрішні? Е, Справи американські, ніж це буде нас стосуватися. Але е як завжди, приходить якась е зміна в, в світі, у владі, так а ми знаємо, прийшов Трамп, і біля нього крутиться е день і ніч цей маск. То, звісно, був такий інтерес подивитися, з чим вони прийшли, взагалі, з якими кармічними завданнями, з якими відносинами вони прийшли, е чим вони будуть ділитися з нами, так? Яким своїм досвідом? Подивилася я, звісно, маска. Бо він ну ясно, що це людина дуже неоднозначна, геніальна в своєму роді. Дуже він відрізняється від всіх інших, і стовідсотково він не звідси. Душа його втілена не звідси. І два іншопланетних втілення одразу я побачила, і не дуже втішні для нашої цивілізації, як то кажуть. От, тому що в одному з втілень він був на боці драко які е, займалися. Е, ну, Фактично, вони і запровадили таку психотропну зброю, і інструменти вони і зараз використовують: так? і телебачення, і інтернет для маніпуляцій людством. І в свій час вони також е, е, використали так, е, ці інструменти для того, щоб почати впливати на людство, яке в той час було дуже мирне, дуже. Дружне з різними цивілізаціями і з різними істотами з інших світів. Ось і, і так вони зайшли, і він приймав цьому безпосередню участь у впливі на нашу цивілізацію. А іншого разу він був уже з анунаками тут, і вони також е, займалися творінням е, людей-біороботів, так фактично, які займалися докутку е, добуванням ресурсів із землі. І просто її використовували. Тобто набуток в нього і щодо взагалі планети і е, людей такий собі, е, не, не є на добро, скажімо так. Це дуже треба обережно, але раз він прийшов і він починає свою діяльність, значить ми е, повинні пройти цей урок, і, і Америка в тому числі. Але я думаю, що до страшного варіанту не дійде. Там вже я бачу, що все, все під контролем вищих сил. Ось. Е інша справа, що він був винахідником в одному із втілень. Е і з такого простого людина, з хлопчика, який вмів майструвати все, він дійшов до. Е Королівського двору і став дуже впливовим, і організував навіть заколот на короля. Це якась була Румунія, щось таке е, ну, показували країну мені так І, е, Тобто, Але що цікаво, що цим королем був Трамп? Ого. Е, тобто у них виходить так, що і там ще кілька втілення подивилися спільних у Трампа з маском, з, з, з чим вони прийшли разом, так тут. І у них. Є конфліктна ситуація, де маск його постійно підсиджує. хоче використати, хоче ще більше збагатитися. Тобто, це є е, ну, це не хороші стосунки, і я е, думаю, що і в цьому втіленні е, вони не будуть довго разом. Угу. Так, а щодо Трампа. Усі його заяви, оці про Гренландію та про Канаду і Панамський канал, це все абсолютно він серйозно говорить, тому що Замашків з минулого втілення, і він зразу перед... в нього був дуже короткий проміжок, проміжок між втіленнями. Тобто, він, коли бомбили Перл-Харбор, він був на стороні проти Америки. І був навіть у ну, Бога гарне почуття гумору, і він любить так міняти місцями, щоб потім типу, був в тій шкурі, або ти для тої країни щось зробив хороше, Ну, щось таке. Там е, з країною відносини зовсім по-іншому програються. Ось. Але там була така коалі... коаліція країн, е, ну, і японці е, вирішили захопити всі європейські е, колонії колишні. Тобто вони хотіли теж заволодіти тою частиною світу. Е, тобто такі імперські замашки, він був один із е, керівників тієї флотилії, ескадрилії лютичі, тобто він був на верхівці влади. І вони хотіли коли Гітлер е, е, хотів заволодіти там всім європейським континентом, ну ясно, що там світом. А то вони зі свого боку, з іншого боку, е, континенту хотіли зробити таке таку таке, е, свою е, загарбницьку справу. Ось так, що оці всі справи е, він. На повному серйозі говорить, в нього воно є на пам'яті душі. Він хоче володіти. Він хоче в нього були звісно і звичайні втілення. Як подивилася, він або е, все життя грав е, в кості, в карти, або був торговцем. А з нашим е, президентом у нього теж не дуже хороші стосунки, бо він його е, е, ну був шахраєм і його десь там він е, е, обманув. Тобто дуже обережно треба з ним мати справи. Це така людина, яка. Не опи... Тобто Трамп обманув Зеленського? Так. <гас> Тому дивися, взагалі треба розуміти, що е, нам дається, коли ми приходимо в цей світ, два варіанти, яку сторону ми обираємо. Ну, І ми бачимо, Тра, е, Трамп обрав свою сторону. Так, егоїстично, э в нього величезна корона на голові. Він хоче бути. Він же ж сказав, що його Господь зберіг життя, щоб він, значить, зробив і Америку і весь світ э кращими. Тобто в нього ці замашки залишилися, і нія е ні про як ніяку толеранцію чи якусь там е благочинність з цього боку нема чого думати. Там просто е план. Володіння, заволодіння територіями, ресурсами, так само і у Маска. То, що вони між собою, які в них будуть стосунки, то одне, а те, що Трамп прийшов, він буде все робити для того, щоб залишитися далі при владі і впливати на все. Ну, Якщо вже ми подивилися їх, то ми можемо вже подивитися з Путіним які стосунки у Трампа, а у Трампа з Путіним теж. Що... Це цікаво. Тут все закручується і замучено по кармі теж цікаво. Е, там всі його заяви чи симпатії, вони говорять чисто з корисливої точки зору. Тобто, якщо йому вдасться, і Путін погодиться на його якісь корисливі, е, ну це буде лягати, скажімо, його план у Трампа, то він буде з Путіним. Але е, напрацьовано у них кілька втілень е, зі смертними смертним завершенням. Де Путін, е, ні, де е, Трамп е, в минулому втіленні під час якоїсь революції е, цього заколотника е, зарубав шаблею? Ось, так було. І вважав його, ну, е, тобто, просто плепсом, так? Не, не вартим уваги, неосвідченим, не е, Така зневага, зневага у цьому втіленні була. А в іншому втіленні е, Путін був е, грабіжником, який, цього, е, який е, ну, там, багатого чоловіка так, е, напали на карету, прив'язали до дерева і пограбували, і е, за, ну, залишили в лісі, так? На, не знаю, я вже там не дивилася на, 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 на який був фінал, але в цілому, там іще, де вони пересікалися, це є теж конфліктна історія. Тобто, на пам'яті душі ми маємо конфліктну історію. Там нема мови, що це йде в плюс, в щось хороше, в якесь в якесь е, е, спільне творіння чогось. Ні, це йде конфлікт, і так воно і буде, тільки якщо може перемогти корислива якась нотка, якщо йому Путін щось таке запропонує, що це буде лягати в його план. Але я теж думаю, що він е, має всі важелі для того, щоб е, підіймати під себе Росію. Ну, е, наша справа яка? Дивися? Е, бо це все цікаво, е, так минулі втілення. Як нам розуміти, що нам очікувати? А очікувати нам те саме, е, що ми бачимо взагалі, чому війна та почалася. І все. Нам потрібно стати нацією. Нам потрібно. Самовдосконалюватися. Само Нам потрібно розвивати свою оборонку, свої винаходи, адже земля неймовірно багата на таланти. Ми народи, ну, на, на сії таких генів. Розумієш, цей трипійська цивілізація. Зараз вона дуже сильно фонить. І я зараз провожу ретрит, не те, що я ж завжди в Карпатах проводжу, бо я звідти родом, у мене є, де це робити. Але цього разу я провожу ретрит в трипіллі. Просто на березі Дніпра в ретритному центрі будемо робити дерево роду, але надзвичайно космічне. Тому що зараз просипаються оці космічні, космічні знання, ці коди йдуть, вони починають розпаковуватися в наших генах, і ці технологічні можливості і наш творчий потенціал як нації вони дуже дуже великі. Я вірю, вірю в те. Що ми під захистом вищих сил, і ми не тільки виживемо, а й в майбутньому будемо процвітаючою, процвітаючою цивілізацією, нацією, де до нас будуть приїжджати вчитися. Софія, я хочу запитати: ти говориш за трипілля, але Румунія так само має трипільську культуру. Ну, Якщо я... там був Маск і Трамп. Чи мають вони е, теж зараз трипільські розпаковки? Адже їхня душа отримала цей досвід. Має, має. Мають розпаковку всі, і е, вони теж мають пройти свою трансформацію. Ти ж бачиш, зараз в Румунії теж праві ну, приходять, ну, борються за владу. Тому у всіх будуть відбуватися процеси трансформації. Все, що не істинне, існувати не буде. Але. Справа в тому, що ми не можемо ніякі часові рамки з вами обговорювати, тому що це не працює в тонких світах часу немає. Тому чи 10 років, чи 20 років для всесвіту взагалі немає значення. Є гілки реальності, розумієш, і ми переходимо е, з одної в іншу, з одної в іншу. Звернули туди, перейшли в таку гілку. Тут ключова точка перейшли в іншу. І тому не можна сказати точно, коли це станеться. Але е, е, я бачила неодноразово, що у нас. Все вийде, ну не знаю, коли ти розумієш. Коли мусить усвідом... усвідомитися велика кількість людей, мусить е... мати співчуття, е... взаємодопомогу, розуміння ситуації, е... відкопати у собі ту любов, а не моя хата з краю. розумієш? Там я сиджу вдома, мене це не стосується, у мене все гаразд. Кожен так як може в, по своєму по-своєму якось допомагати в цілому е, ситуації в країні на своєму рівні. Ось Але цього поки що, на жаль, ще, ще мало. Мало. Угу. Софея, в мене інше запитання. Ми поговорили про взаємодію Маска, Трампа, Путіна. А от у Маска з Путіном, які були взаємодії? І чи зустрічався Маск з Зеленським в минулих втіленнях? Е, ти знаєш, я цих питань не дивилася, але якщо хочеш, можемо зараз попрацювати. Давай. Можна? Так. О, клас, давай. Тоді зручно сядь, закрий очі, ручки розімкни і будеш відчувати по своєму тілу. Зараз у свого сердечного центру розширся на все своє фізичне тіло і а, за межі його на всю студію, на місто. На цілу планету і світлом полети без межі. І тепер просимо силу творіння проявити для нас інформацію про спільні втілення Маска та Зеленського. Чи були у них стосунки минулих втіленнях. І дивись або відчувай, які вони були, можливо, по емоціях. Ферми бачу, бачу якась Голландія е, і е, спільні проекти. Бу, ну, тобто, спільна власність, чи якась діяльність у них була щось, вони вирощували разом, щось торгу, возили разом. У них, до речі, була непогана не е, ця спільні якісь справи. Цікаво, неочікувано. А ти щось відчувала? Бачила? Зеленський працював більше, е, ніж Маск. Він був дуже чесний, дуже порядний сім'янин. Дивися, мені здається, що е, е, Маск розглядає територію України в своїх проєктах. Mm -hmm. Ось. Тому, можливо, він якісь точки міг би знайти з Зеленським. Ну, не бачу конфлікту, не відчувається. А давай тоді прошу е, джерело творіння проявити інформацію про е, Путіна і Маска. Чи були кінці з них взаємини і як це виглядало? У минулих тілих. І, і що е, на сьогодні актуально? Бачу, маск працював на нього. В якомусь втіленні були це питання таємної служби якоїсь. Ну, думаю, що це, це, це якісь навіть інквізиційні часи, щось таке, якась таємна служба. Дуже багато технологій, дуже багато знань попередньої цивілізації. Зберігав десь в таємних. Там щось не думає до... в кімнатах. Має якесь відношення він... до якихось таємниць. Він як збирав, як їздив і шукав, щоб ніхто не знайшов якісь рукописи, книжки, описи з науковцями. Дуже багато спілкувався. Клас. Ну, я бачу, що там була таємна служба і особливі справи, скажімо, таємні. І я думаю, що вони і співпрацюють і тут якимось чином. Тому якісь там симпатії у них є однозначно, можливо, гроші. Ну не бачу там конфронтації між ними. Тому це і видно зараз їхніх стосунках. Ну, я а дякую. Маск домовився з Путіном і домовився з Зеленським. Йому байдуже, хто переможе, він має плани на Херсонщину. Uh, і правобережжя, і лівобережжя на Крим. Щось є в Криму. Цікаве йому дуже. В землі щось є. А в Криму взагалі є вихід до цивілізації в інший світ? Uh, має uh, цікавість до Дніпропетровської області, до Запорізької області. Так, істина. Л Луган Луганськ не цікавий. І щось хоче на Сумщині, і на Харківщині, але всередині. Щось там є таке в землі, дуже цікаве. От йому те цікаво. Ну я думаю, що у нас там вже багато покладів, і літій є. То думаю, це йому все цікаво. І заводи будувати. Так що дійсно йому все одно з тим, хто прийде до влади, бо він має свої на це проекти, і це можливо. Ну я дякую. дякую. І Я тобі дякую. До речі, ми перший раз з тобою в сесії пішли. Ну, цікаво, цікаво мені, так. Да. Вдвох попрацювати вперше став. Ти вже прокачана, так? А Ти що, <працювати> <шо>? Ні, Звісно, ти що з таким майстром попрацювати? <працювати> це честь для мене. Я а. дуже щаслива. Ну тому дивися, що, зробимо які висновки. Там у них між собою не дуже все добре, а це, якщо у них між собою не добре, значить нас має бути добре. Маск нам не мав би нашкодити. Якщо взагалі брати, от, знаєш, я чую багато, багато хто каже, ось маск прийде, у типу, нас всіх всі чіпи повдягають, нам. Всі це. Люденьки, то не буде так. Буде будуть люди, які будуть проти цього, і вони будуть користуватися своєю інтуїцією, відкривати своє яснобачення, будуть телепатично спілкуватися, будуть розвивати свої можливості, які нам дані по праву народження, і тим більше, що зараз ідуть енергії, коди, і хто займається розвитком своїм, в нього це все відкривається. Їм не треба будуть ніякі ні чіпи, ні ніякі додаткові гаджети для того, щоб ну жити. Так, і вони будуть насолоджуватися природою і будуть зближуватися з землею. А е, ті, хто, наприклад, і зараз е, не бачать далі так, поїв по так, і, і подивився дурацьку якусь там програму, де всіх вбивають. То ці люди і повдягають ці всі і чіпи, і гаджети, і так далі. Так не буде вже як було, і технологіями потрібно вміти користуватися. Так, ти ну е, типу іти в печеру і, і там медитувати. Це ж вже не теперішні інструменти. Зараз е, дуже важливо, щоб кожен відкривав у собі оце е, джерело світла. І з позиції творця жив, а не з позиції раба Божого. От і все. От і бій нова цивілізація. Воно вже почалося, і перехід почався, і не буде там катаклізмів, як таких. Воно все буде відбуватися поступово. Так що, все в наших руках, дякую, Софея. Мені було дуже приємно тебе бачити. Дуже приємно тебе чути. Шановні глядачі. Розвивайтеся, відкривайте своє ясно бачення, ясне знання. Ясно відчуття. Вставайте сильнішими, мудрішими. Звертайтеся до майстрів. Всі контакти Софеї вже є в описі до цього відео. Будемо дуже раді бачити Софея, До зустрічі! обіймаю всім серцем. Па-па!